Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшов мій помічничок, так? Ти прийшов допомагати мамі. І що? Це карта дня для нас на 27 березня 2025 року. Подивимось, чим наповнений сьогоднішній день. Нема сонечка, похмуро. Ну, нічого. Ну що ж, карта дня для нас. Четвірка мечів. Ну, і що в нас на дні колоди? Паж мечів. Мечовий сьогодні такий день. Ну, сподіваємося, що мечі нам не програються зброєю. Будьте обережні, уважні. Четвірка мечів, горизонтальне положення, <laughs> як я називаю цю карту. Для когось це роздуми, для когось це плани, для когось це відпочинок, для когось зупинка перед втіленням, перед чимось важливим, для когось це споглядання, для когось медитація, відпочинок. От, можливо, хтось вже відпочиває на березі моря, хтось перед телевізором. Ну, в будь-якому випадку по цій карті ніщо не просувається, не рухається, зупинка. Для когось це можуть бути косметологічні процедури, але так як в нас ще ретро-Венера, щось кардинальне не варто робити, тому що коли Венера вийде з ретроградного свого руху, вам це може не сподобатись і захочеться переробити. Тому, ну, щось таке, там, маски, масажі, так, а от кардинальні там, ін'єкції чи пластика – ні. Можливо, це для когось масаж, такі спа-процедури, спа-салон, відпочинок такий, ну, обирайте самі, що для вас комфортно сьогодні буде. Поспати, полежати, подивитись телевізор, помедитувати, ну, таке відпочинок. Що для вас відпочинок? Чи подумати? На дні колоди паж мечів. Паж мечів – це дуже молода енергія, це наші діти і онуки, можливо, пов'язані от ваші плани, роздуми чи відпочинок саме з ними, або це наша внутрішня дитина, яка хоче, дивіться, яка вона тут мріє, мрію, я хочу, я мрію, я от таке з нетерпінням хочу щось, сам не знаю що, чи сама не знаю що. От, можливо, і ось це і є наш стан такого відпочинку, тому що ми перетравлюємо, ми плануємо, ми споглядаємо, ми собі візуалізуємо, уявляємо. Це наші думки, це наші мрії, це наші фантазії, це наше таке бажане, що ми собі там уявляємо.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. У мене сьогодні стільки я собі напланувала, такий має бути інтенсивний день, а тут у нас четвірка <laughs> мечів. Буде мене гальмувати цілий день. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Смерть! Ого, нічого собі. Трансформація, знаєте, ну, можливо, дійсно з такого стану класно трансформуватися, тому що в стані спокою ми можемо адекватно мислити, адекватно оцінювати ситуацію. Наш мозок працює в такому спокійному режимі, тверезому режимі, і допоможе перехід на інший рівень, перехід на інший етап, зміна циклу, зміна, можливо, саме такий стан спокою чи медитації пробудить вас зміни, зрушить вас, ви зрозумієте, як є і як я хочу, чи мене влаштовує те, що я маю. От таке споглядання, переосмислення, і ви переоціните кожен щось для себе, те, що для вас важливо. Своє життя, свої погляди, свою роботу, своє відношення, свій стиль та будь-що. Хтось глобально щось буде міняти, а хтось, ну, на будь-якому рівні це є трансформація, коли ми оновлюємось, перероджуємось, стаємо кращою версією себе. Ну що ж, починалося так собі з відпочинку, а так, чим далі, тим ми більше бачимо, що день буде важливий. Така чекає нас трансформація, ну, несподівана. Знаєте, чомусь мені здається, що це буде несподівано для кожного з нас, буде ця трансформація несподівана, що так ось раптово ми зрозуміємо, не плануючи цього, ми зрозуміємо, що треба міняти, в якій сфері, чи в собі, чи в голові. Ну що, що нам буде заважати? Та що ж таке? Так карти такі розхвилювалися. Ну, диви, я не можу помішати. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Тор, ти мені заважаєш своїм вмиванням. Не цямкай. Що нам буде заважати? Десятка посохів, важка ноша. От, ви знаєте, це, напевно, відпочинок пов'язаний з цією важкою ношею, що все, я або доніс, чи донесла цю ношу, чи вже просто посеред дороги зупинилась і думаю, що робити, нести далі, чи лишити це все. Ну, і тому наш мозок, наше тіло потребує відпочинку і, відповідно, трансформації. Тому що ось тут ви зробили висновки для себе. Я не буду більше так втомлюватись, я не буду більше набирати стільки боргів, чи зобов'язань, чи відповідальності, чи що отут ви понабирали.
Вигорання на роботі, все тягнете на собі. І от заважає, що ви не можете відмовитись, заважає, що ви не можете вчасно сказати «ні». Воно заважає, так, воно дратує, воно пече вогнем, але сьогодні ми зробимо висновки, і нам допоможе в цьому смерть. Ми зробимо правильні висновки, щоб більше не повторювалася ось така ситуація, така важкість. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що забагато мечів, забагато зброї, забагато ось такого гострого і колючого. Я бажаю нам всім, знаєте, от хто ж чого потребує? Ви потребуєте відпочинку, медитації, косметолога, масажу. Зробіть це для себе. Потіште себе, своє тіло, свою внутрішню дитину. Хтось хоче мріяти, планувати, прошу, маєте можливість. Треба дати відсіч, треба комусь прямо сказати, бо інакше до людини не доходить. Маєте також таку можливість. Все в ваших руках. Створюйте свій день самі. Маємо смерть нам в поміч, енергію трансформації, змін. Маємо час на відпочинок, четвірку мечів, маємо гострий розум, розсуд, гострий язик. Ну, мені здається, в нас багато інструментів, щоб день був сьогодні <laughs> вдалий. Будемо при потребі відсікати, при потребі планувати, при потребі маємо красномовство, говорити, пояснювати, доносити інформацію, перетравлювати ту інформацію. Ну, як на мене, непогано. Красномовство мені сьогодні знадобиться. Ну що ж, мої любі, а я вас люблю і міцно обіймаю. Налаштовуємося на позитивний день. Дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої коментарі. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ну що ж, мої любі, почуємось. До зустрічі, па-па!